Вітаю! Влаштовуйся комфортно. Сьогодні в нас нова душевна розмова. Поговоримо про те, що болить, чому багато людей не стають успішними, що це за така от таємна річ, яка не дозволяє тобі взяти, добитися успіху, і ти собі думаєш, от-от, я зараз уже цього доб'юся, воно просто бере і тікає від тебе. І це я говорю зараз не тільки про успіх, наприклад, тікає від тебе кохання, тікають речі, щось, чого ти боїшся, воно справджується і приходить в твоє життя. Ти цього не хочеш, а воно приходить в твоє життя. Можливо, у тебе позитивне мислення, ти робиш все так, як я говорю, якщо ти мене знаєш. Але все одно воно от успіх просто бере і тікає від тебе. Тому нагадую, це такі от відеоролики з душевними розмовами, без всякого скрипта. Реально комфортно устраюся, сьогодні поговоримо. Ну, а до речі, хто мене не знає, я Богдан, я являюсь доларовим мільйонером і став я доларовим мільйонером за п'ять років з повного нуля. Пройшов я досить великий шлях, дуже багато чого усвідомив, але найбільше усвідомлення це те, що для того, щоб добитися будь-якого успіху в житті, для того, щоб заволодіти будь-чим у житті і мати будь-що, що ти хочеш мати, потрібно починати з мислення і змінювати мислення. І сьогодні я продовжу тему мислення. В мене на каналі в цьому минулий відеоролик дуже класний відос, подивіться, не очікував стільки багато переглядів про мислення. І це відео ролик продовження цього відеоролика. Тому ще раз кажу, поудобніше устраємося і починаємо. І зараз я хотів би поговорити про те, чому от успіх тікає від тебе. Чому от ти хочеш, ви знаєте, от ти таке, от ти береш, пробуєш, добиваєшся, проходиш через гори, через ріки. Ну, коротше, добиваєшся свого, але все одно воно не йде до тебе. Все одно воно не йде до тебе, а навпаки, ніби тікає. Ніби от-от ти зараз заключиш якусь інвестиційну угоду, і вона провалюється. Чому от-от ти зараз доб'єшся якихось успіхів у спорті, і воно від тебе відходить? Тому сьогодні буде про таку величезну універсальну річ, яка робить так, що успіх тікає від людини. І ця річ називається завищена важливість або надлишкова важливість. Якщо тобі важливо щось отримати, а особливо, якщо тобі важливо щось отримати будь-якою ціною, то знай, то до тебе це не прийде. До тебе це не прийде. Я думаю, багатьох в житті було такі ситуації, коли він, ось, ця дівчина мені подобається, я хочу з нею бути, і так до неї, і сяк, і таке чувство, що якщо ти не будеш цією дівчиною, то ніби світ, так? Світ просто от закінчиться, твоє життя закінчиться. І саме коли в твоєму думці є от така от надлишкова важливість, важливість певної події, ця подія завжди йде проти тебе. Це просто, ви знаєте, от це, я би так сказав, це властивість цього світу. Це властивість цього світу. Дивіться, світ весь, він йде до балансу. Не дарма у світі є інь-янь, чорне-біле, холодне-тепле. Увесь світ – це є один баланс. Все рухається до балансу.
І коли ти щось дуже сильно хочеш, придаєш цьому величезну увагу, для тебе це найважливіше від усього, ти створюєш величезний дисбаланс і просто світ починає от його уравнювати. Просто він бере, уравнює, і ти цього не отримуєш. Все, йде величезно, бо ти створиш величезну важливість, величезну. Це, от, знаєте, от надлишок такої якоїсь ніби одної, наприклад, є плюс-мінус, так? Це є надлишок величезного плюса, і щоб плюс і мінус існував, оцей мінус має просто взяти оцей плюс, от, перекрити його. Більше його має перейти, щоб перекрити оцю свою енергію. Давайте зараз, коротше, на реально таких от простих прикладах назву, які я собі оцього разу, до речі, я підготувався мінімально для себе визначив, щоб ви зрозуміли, про що я тут говорю, деякі от речі. Допустим, отак як я інвестор, зараз піде про тему інвестицій, от завжди я собі давно такі задавав питання. От, блін, я вроді все шарю, я вроді шарю, як мислити, я розумію, що можна вибрати любу лінію життя, де у мене мої інвестиції в плюс, все у мене угоди залітають, все у мене окей. Но чому, як тільки я роблю якусь величезну угоду, все просто йде зразу не в ту сторону, якась приходить ліквідація, втрачається велика сума грошей і так далі. Як я вже говорив, величезна важливість. Що відбувається? Наприклад, я заключаю якусь угоду. Мені потрібно проінвестувати, от, допустимо, в монетку, і я хочу на ній заробити. І замість того, щоб проінвестувати в цю монетку, якусь, знаєте, от по ризиках, невелику суму від свого капіталу, я беру за сандалю туди значну частину свого капіталу. Для мене ця сума є важливою, я починаю нервувати, я починаю не спати ночами. І, відповідно, що в ітозі відбувається? В дев'ять із десяти випадках твоя інвестиція стає невдалою, тому що в тебе була дуже величезна важливість цієї події. Тобі було важливо, щоб ця інвестиція зайшла. Тому, хто мене дивиться, трейдери, інвестори, скажу вам з досвіду, як тільки ти прекращаєш оце от, завищувати цю важливість у своїх угодах, починаєш дотримуватися ризиків і інвестувати згідно своєї якоїсь там фінансової декларації, своїх правил, все інвестиції будуть йти вгору. Просто багато як думають, блін, я зараз не проінвестую в якусь угоду так багато грошей, я не зароблю багато. Но прикол в тому, що ти почнеш тільки тоді заробляти, коли ти будеш інвестувати по ризиках. Тільки в той момент ти почнеш заробляти. Да, ти можеш з угоди менше заробити. Ну, дивись, в чому прикол. Коли ти інвестуєш багато, ти втрачаєш дуже багато, а там ти по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть заробляєш, і в кінці якогось періоду в тебе нормальна пачка. Саме так я став багатим. Знаєте, коли я став багатим? Я на початку, як я вже говорив, три роки, три роки я намагався знайти швидкий заробіток. Для мене тема для того, щоб стати успішним, або я стаю успішним, або моє життя закінчено. Ось настільки для мене було важливо ставати успішним. І за три роки що сталося? За три роки пошуків, швидкої наживи, величезних ризиків, інвестицій в такі, от, знаєте, от, риз-, високоризиковані теми призвели до того, що я втратив все. Це ще перед тим, як я став багатим, я втратив все. І в один момент я розслабився. Такий думаю, я це все відпускаю, я приймаю цю ситуацію, і я випишу для себе реальну ціль, я буду інвестувати по ризиках, по чуть, помаленьку. І у мене була ціль, про яку я часто розкажу, до двадцять четвертого року сколотити в капітал чотириста тисяч гривень, це за п'ять років, і на той час це було двадцять тисяч доларів. Як тільки я занижив важливість, тоді я, до речі, цього всього не розумів, це сталося автоматично, це зараз аналіз моїх дій. Як тільки я цю важливість занизив, двадцять четвертий рік я став доларовим мільйонером. В кайф! Без ніякого, я би так сказав, напряга. двадцять четвертий рік я стаю доларовим мільйонером. Все, мені стало неважливо, тому що я сказав, ладно, доб'юся, не доб'юся успіху, мені байдуже. Сьогодні для мене вже не важливо. Тобто я розумів, я знав, що я бачу себе в майбутньому мільйонером, я бачу себе в майбутньому успішною людиною, но тепер я розумів, якщо щось піде не так, я виплутаюсь. Якщо щось піде не так, в мене є план Б. Якщо щось піде не так, я знайду вихід. Все, важливості немає, ти можеш собі помаленьку топтатися, йти до цілі. Це згідно інвестицій. Що відбувається в коханні? От дивіться, оця велика важливість. Кохання. Кожного була ситуація, коли він хоче привернути увагу своєї любимої людини. І саме прикол в тому, що коли ти мариш цією людиною, коли ти дуже хочеш, щоб ця людина була з тобою, вона просто тебе бере й ніби от реально тупо бере й тікає від тебе. Вона від тебе просто тікає. Ти не розумієш, чому. Ти вроді робиш хороші вчинки, приділяєш увагу, все це робиш, а людина тікає. Чому? Тому що тобі важливість. Ти х-, любиш цю людину і хочеш що від неї, щоб вона теж тебе любила. А знаєш, коли вона буде любити тебе? Коли ти не будеш вимагати від неї цієї любові. Коли для тебе, знаєш, коли любов до неї в тебе буде щира. Справжня щира любов – це коли ти любиш, не очікуючи взаємності. Це коли ти любиш, не очікуєш результату. Коли ти щиро от, любиш людину, да, наприклад, от, собачку, ти любиш щиро цю собачку. Тобі не важливо, чи ця собачка буде тебе любити так само, типа, ну, можливо, комусь важливо, але не настільки, що ця, вона мусить тебе дуже сильно любити. Ні, тобі, о, ти її любиш, ти її, ось таке в тебе світла любов до неї, і в неї така сама світла любов до тебе. І так само в людях. Коли ти просто любиш людину, без важливості, без надлишкової уваги, без того, що або ти з цією людиною ти щасливий, або ти нещасливий, якщо тебе ось так, ця людина сама до тебе прийде, ця людина сама до тебе притягнеться. Я думаю, багато, багато кого було в таких періодів в житті, ви просто зараз можете згадати, коли От такий, а все, я забиваю, типу, на цю людину, все, не хоче вона зі мною дружити чи ще щось. І вона якимось чином починає з вами хотіти дружити, якось вона знову появляється в ваше життя, приходить і якось воно все наладжується. Все, бо ви забрали цю надлишкову важливість і з вами світ не бореться в цьому плані. І так буває, дивіться, і так буває у всіх ситуаціях. Давайте ще ситуації, багато виписав ситуацій. Наприклад, я купив собі новий автомобіль. І в мене, от знаєте, от є величезний страх. Страх, я купив новий автомобіль, я купив його на величезні гроші. І для мене важливо не попасти, допустим, в Д Т П на цій машині. Не хочеться її розбити, бо залітаєш на великі гроші і так далі, і так далі і тому подібне. І якщо ти цього боїшся, для тебе це дуже важливо, скоріше за все, люди такі попадають в неприємні ситуації. В таких ситуаціях, знаєте, що дуже сильно знижує цю важливість? Страховка. Якраз ось приклад з машиною дуже прекрасний, тому що коли в тебе є страховка, особливо каско, як у мене, мене тачка коштує майже двісті п'ятдесят тисяч баксів, якщо її в тотал щось з нею станеться, тьфу-тьфу-тьфу, то я би, я тіряю двісті п'ятдесят тисяч баксів, але в мене є каско, і воно повністю покриває все. У мене є каско, воно покриває любу штуку. Да, я за це трошки плачу, плачу небагато, але із-за цього, якщо щось стається, все, я застрахований, мені це не важливо, і до мене через це й не приходить ця подія. Тому що для мене це не є, я не створюю надлишкової важливості в цьому. Я не створюю в цьому надлишкової важливості, розумієте? Так само в інвестиціях. Я інвестую малі угоди згідно свого портфелю. І я помаленьку собі заробляю, і в кінці. Я інвестую багато, в мене немає страховки, я багато втрачаю. Тобто в мене немає страховки на мій автомобіль, щось стається, я, як в інвестиціях, багато втрачаю. Розумієте? І страховка, вона може бути всюди. От ще один приклад, сьогодні так багато прикладів, щоб ви розуміли, що це дійсно працює. Я вам не говорю зараз про якісь речі, яких не існує. Це банальні речі, які в кожного були. Колись я купив собі свій перший сенсорний телефон. І так як у нього великий екран, що ви думаєте? Я дуже... Для мене було важливо, щоб цей екран був цілий. Для мене капець, як було важливо, щоб я туди і чохол, і скло. І я все одно переживав, що якщо цей телефон десь впаде, я розіб'ю цей екран. Що думаєте сталося? Я розбив цей екран. Я розбив цей телефон і в чохлі, і в склі, в дребезки. Все. Бо я увесь час марив, що в мене дорогий телефон, його треба захистити. Він для мене є важливим. І через це що сталося? Я його розбив. А зараз у мене телефон, у мене вже декілька без захисного скла. Дуже часто я без чохла ношу. Ну зараз, звісно, в чохлі, але тільки тому, що В ньому він рівно лежить і більш удобніше. Но завжди без захисного, без нічого, тому, тому що мені пофіг. Розіб'ється, не розіб'ється, мені пофіг. Все. Якщо він навіть розіб'ється, в мене є гроші, я піду собі куплю новий телефон. Нема, мені це не важливо, мені це байдуже. У мене є страховка. І відтоді у мене телефони не розбиваються, падають, у мене падали, і з другого поверха падав, і пофіг. Все окей. Я навіть коли телефон падає, я навіть не напрягаюся, я знаю, що я підніму, він буде цілий. Навіть якщо він без чохла, бо я так, у мене один рік з чохлом, один рік без чохла, коли як у мене настрій. Все, тому що в мене немає в цьому питанні важливості. Тому зрозумійте, тепер повернемося до успіху. Чому успіх від тебе тікає? Тому що тобі, ти ставиш собі задачу, або я стаю успішним, або моє життя нікчемне. Все. Тому успіх до тебе не йде. Все, на цьому все так просто. Зрозумійте, людина схоче кров'ю і потом добитися успіху. Для неї вона стає, вигризає, з піною у рота б'ється. Вот, я маю добитися, я маю то, я маю це. І успіх просто буде тікати від такої людини, тому що в неї величезний, надлишковий оцей от завищений оцей от, да, потенціал, не потенціал, от, зараз, оця от надлишкова важливість у нього, все світ, світ уравнює в цей час. А людина, яка просто, ви знаєте, тримає в себе в голові, як я, от я, що й роблю я? Я просто собі тримаю в голові сценарій, де я багатий, де в мене все є, де в мене гарне здоров'я, де в мене щастя, прекрасні відоси. Я собі тримаю це в голові і просто крокую до свого, до своєї цілі. Я просто помаленьку перед, як то кажуть, пересуваю ноги до своєї цілі. Все, без надлишкової важливості. Якщо щось не станеться, я собі так говорю, я розберуся з цим, завжди знайдеться якийсь варіант, який мене устроїть. Я готовий до будь-якого варіанту. Но в голові в мене є картинка, яким я хочу бути. І я рухаюся по цій картинці. Все помаленьку собі, безкроково, без створення якихось таких, знаєте, це як схуднути на десять кілограм за місяць, на п'ятнадцять, знаєте, як схуднути на п'ятнадцять кілограм на місяць, одрубати собі руку, тільки так нормально <laughs> схуднеш на п'ятнадцять кілограм на місяць. І все, дивіться, наскільки у вас потенціал величезний, і за цього а, <laughs> тіряєте руку. Ну, коротше, коли ви помаленьку робите, ви, ви розвиваєтесь, і ваше життя як сніжний ком починає просто впітувати все найкраще, впітувати результати, створюється накопичений ефект. І потім уже в кінці ваша маленька інвестиція дорівнює вашій великій інвестиції. Найшвидший шлях розбагатіти, добитися успіху і отримати все, що ти хочеш, він являється навіть довшим шляхом. Розумієте, отакий от парадокс. Коли ти заспокоїшся, коли ти приймаєш ситуацію, коли для тебе це не є питанням смерті, ви знаєте, є те. Є дуже багато людей, які хочуть добитися успіху кров'ю і потом. Їм подобається така от романтика з фільмів, що ти маєш от до, до останнього пота потіти, ти маєш це все робити, тільки так ти можеш вигризти успіх. Насправді, як я говорив вже в своєму попередньому відеоролику, люди, які думають, що потрібно тільки кров'ю і потом добитися успіху, в них іншого варіанта нема. Тому що як ти собі загадуєш у світі, так і відбувається. Так світ повністю підтверджує твій шлях. І такі люди можуть тільки кров'ю і потом добитися успіху. Але хіба це кайфовий шлях? Можливо. Можливо, нехай комусь буде. Але я, наприклад, не прихильник такої романтики, щоб кров'ю, потом вибивати зуби і так далі. Це, знаєте, це як романтика з дев'яностих. На картинках, на чомусь цьому вона якось виглядає романтично. Отак, романтично. Но коли ти втягуєшся в якусь таку тему, єдине твоє бажання вийти з цієї теми. Вийти просто і забути. І це я говорю про успіх кров'ю і потом. Реально, успіх це кров'ю і потом. Ну, це ці слова, це ви розумієте? Це коли тобі погано, коли ти хекаєш, коли ти кожен день чуть ли не знаю, ти вибарюєш. В тебе не життя, а боротьба. А життя може бути кайфово. Дивіться, коли я позбавився надлишкових потенціалів, оцих надлишкових а, важливостей, я добився успіху кайфово. От я, от я приклад того, що можна реально от пересувати ноги до цілі і добитися. І скажу вам, не тільки я, все моє оточення таке, все моє оточення таке. Дивіться, коли я, наприклад, почав дуже сильно хворіти, а, в мене є на моєму іншому каналі BOHDASSS відеоролик, я розказував про висновки, я захворів, у мене куча була болячок, куча операцій, це було буквально рік, півроку тому. Я... Чому це сталося? Все просто, я цього всього дуже сильно боявся, я це все дуже сильно протягував, у мене не було ніякої страховки, я не знав, як себе вберегти. І знаєте, як я легко виздоровів? Просто в один день я сказав, з мене досить. Я буду робити речі, які, як то кажуть, притягують здоров'я. Я буду робити речі, які е, в мене от впитують в мене це здоров'я. І коли я за це все забив, за ці всі тривожні розлади у мене був, панічні атаки і інші теми, з цими всіма операціями так напрягався. У мене були, мені робили операції, до них були ускладнення, тому що я боявся, чи не буде в мене цього ускладнення, я просто це притягав. Я потім це все так забив, махнув на цю рукою, я став здоровий, зараз я собі так кажу. У мене прекрасне міцне здоров'я. Все, мене нічого більше не ловить, все прекрасно, все, я собі роблю річ, а я собі роблю речі, які роблять здорові люди, і все, і все прекрасно. Отак і успіху легко добитися. Як добитися успіху? Хочеш стати успішним, роби те, що робить успішна людина. Хочеш стати, як то кажуть, мати прекрасне тіло, роби те, що робить людина, в якої прекрасне тіло. Все. Ось і вся форма успіху.
успіху. Ось увесь секрет. Ось той секрет, про який всі хочуть. Секрет не у способі заробітку, секрет не у якомусь унікальному підході, секрет не в якійсь правильній штанзі чи в якомусь тренажері. Не в цьому секрет, і ніколи в ньому не було секрет. А люди шукають важкий шлях. Люди завжди шукають важкий шлях, люди завжди шукають якийсь лабіринт. І що відбувається, коли вони це шукають? Вони це просто-напросто знаходять. Вони це просто-напросто знаходять. Дивіться, ще один приклад із величезної надлишкової важливості. Цей вже приклад іде з книги, в яку я радив в минулому відеоролику «Трансерфінг реальності». Трансерфінг реальності, отак чіткіше. Прекрасна просто книга. Дуже багато аспектів в житті, які у мене зійшлися. Просто зрозуміти, я от потім оглянувся назад і зрозумів, де я цю книгу приймав, де я щось зрозумів. І там є такий теж приклад із цією надлишкової важливості. Приклад стосується того, що, а, наприклад, є кабан, хоче зловити пташку. І як думаєте, яка вирогідність, коли кабан хоче зловити пташку, він починає от хрюкати, метатися, от стоїть десь там пташка, він метається, хрюкає, е, з піною в рта йде, прям біжить на ту пташку. Що відбувається? Звісно, пташка улітає і куди подалі, мчить від того кабана. А що буде, якщо буде кабан собі з кайфом буде помаленьку проходити, не звертати на пташку увагу, собі помаленьку йти і просто, як думаєте, скільки шансів в неї буде зловити? Пташка не, не полетить в такому моменті. Більше, в рази більше шансів зловити в цього кабана буде цю пташку. Розумієте? Оце все йде про надлишкову важливість. Тому, якщо вам ця якась подія важлива, дивіться, прийміть, прийміть ситуацію, знизьте важливість. Якщо ти проінвестував дуже багато грошей в угоду, зафіксуй частину угоди навіть в мінус, щоб інша частина відросла. Все, такий варіант. Нічого, все, потрібно через це пройти, засвоїти цей урок. Хочеш привернути увагу коханої людини, зменши увагу до неї. Ось такий парадокс. Не роби цю людину, як то кажуть, своєю ціллю, і що твоє життя без цієї людини буде якимось не таким. Тому є ще таке от, як добитися успіху, ще така от порада, як добитися успіху. Хочеш прийти, наприклад, зіграти в якусь гру з кимось класно, виграти якийсь матч, добитися чогось в чомусь. Відмовся від результату. Відмовся від результату і говори собі, я буду кайфувати з процесу. Ну і в голові завжди прокручуй картинку, ким ти хочеш бути, ким ти є у майбутньому, не ким ти хочеш, а ким ти є в майбутньому. Тому що ми в голові вже бачимо нашого майбутнього. І те, що ми бачимо в голові, це реалізуємо. Но для того, щоб це реалізувати, потрібно щось трохи тут міняти. А я тут, як то кажуть, ділюся своїм досвідом.
А ви як хочете. Сподобалось сидіти біля мене і послухати мене? Пишіть коментар. Напишіть, що ви відчули. Я оце зняв, бачите, відеоролик практично одним дублем з вами поговорив. Мені отак сподобається, так мені подобається відео знімати. Чому? Я вам просто скажу. Я кайфую від цього. Дивіться, оцей канал, що я зробив новий, на ньому чуть-чуть підписників. Я на цей канал ніякої важливості не дав. Я такий, я буду для своїх знімати, та нехай мене дивляться сто-двісті людей. Чи дійсно в мене було в очікуванні, що мої відеоролики будуть дивитися сто-двісті людей. Минулий відеоролик про мислення подивилось три тисячі людей. Я був в афізі. Чесно, я дотепер в афізі. Но на цей відеоролик я також не, як то кажуть, не закладаю велику важливість, набере, набере. Та хоч п'ять, хоч десять людей нехай подивляться цей відеоролик. Свої люди нехай подивляться відеоролик. Я знаю, що цим відеороликом я зроблю багатьох людей щасливіше. І нехай це буде хоч одна людина. На цьому все. Всім пока. Всім бажаю тільки успіху.